Привіт! Мене звати Гануся, ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я хотіла продовжити нарешті тему акцентуації особистості і поговорити про гістріонний тип, чим він відрізняється від нарцисичного, що таке дефіцит, які у таких людей сценарії життя і мислення навіть якоюсь мірою, чому вони такі, які вони є, і як їх розрізнити від нарциса. Попередні мої ролики були якраз присвячені нарцисам, і уже в котрому ролику мені дорікають, що я якось так, знаєте, не стигматизую, але от ніби як обзиваю людей, коли кажу, що вони, наприклад, нарциси. Але насправді нарцисична частина, я нагадаю, є у кожного з нас. Так, це погана новина для тих, хто дивиться всі ролики про нарцисів і шукає їх кожному своєму ближньому, тому що пастка в тому, що нарцис в нас. Питання тільки в тому, наскільки сильно він проявлений. Тобто у когось це основний радикал, у когось він там п'ятий на черзі. Тобто інші настільки домінують, що за ними ця нарцисична частина, вона взагалі ніби як не актуальна. Хоча кожен з нас чогось хоче, досягає, милується собою, конкурує і так далі. Просто це робиться по-різному і, можливо, не є в пріоритеті. Тому що саме нарцисична людина є нарцисична патологічна людина. Це розлад особистості, але він зустрічається дуже рідко. А акцентуація зустрічається дуже часто. І це нормально. Просто проблема в тому, що якщо у вас є нарцисичний дефіцит, це вам трошки заважає в житті. І ви можете стати певним заручником цього всього дефіциту. Про це я говорила в своєму попередньому ролику. А сьогодні я хотіла перейти до гістріонного типу, який ще називається істероїдним або театральним. І зразу порадити вам книгу, яку знає, мабуть, кожен психолог і має її купити і тримати в себе на поличці. Це автор Ненсі МакВільямс. І це якраз психологічна діагностика, тут є типології, і це та основа, на яку спираються більшість психологів, неважливо навіть якого напряму. Тобто це психоаналітик, на якого спираються навіть гештальтисти, які часто кажуть, ні, психоаналіз – це взагалі не про нас, інше, і там знецінюють або недооцінюють. А так цим користуються абсолютно всі. Я ж кажу, неважливо. І тому, якщо вам цікаво і хочеться мати таку більш профільну літературу на своїй полиці, навіть якщо ви не психолог, будь ласка, Ненсі МакВільямс – це те, що вам потрібно. Єдине, що, звичайно, все це приходить з досвідом, І одна така книжка мало в чому вам допоможе. Бачите, сьогодні навіть під нею одяглась, як представник частково гістріонного типу. Ну, у мене є така теорія, що це один з домінуючих моїх радикалів. Хто такі люди з гістріонним типом? Вони справді дуже схожі на нарцисів, тому що вони теж, ними керує сором, якась відповідальність, страх невідповідності. Це такі, можливо, навіть трохи як маленькі діти, як пише МакВільямс, які шукають острівець спокою. Тобто нарцис, він конкурує завжди, і він нібито як порожній, злий. Але, ми не кажемо, що є нарцис, є гістріонний. Можна бути гістріонним нарцисом з ОКР або шизоїдністю. Тобто комбінації бувають абсолютно різні. Але якщо у людини домінує нарцисичний радикал, то це така певна порожнеча. І це безкінечна конкуренція. Ну, словом, я про це все говорила в попередньому ролику. Тобто це не вирок. Але якщо ви компенсуєте оцей дефіцит, зможете з ним справитись, наприклад, в терапії, то вам стане значно легше жити. І ви станете спокійніше до себе ставитися, і в цьому щасливому розслабленому житті будете жити своє прекрасне життя. Найкраще з можливих. Але якщо ви не будете з цим нічого робити, то можна нещасно прожити все життя. Це, знову-таки, про нарцисів і частково про істероїдів. Тому що в дитинстві істероїда часто акцентується увага на зовнішній вигляд, досягнення, стать, відповідність нормам. Тобто увага звертається не на почуття, не на якісь важливі глибинно речі, а на те, наскільки ти гарно виглядаєш, наскільки доречно, навіть і гарно, і доречно, щоб все було на своїх місцях, і, не дай Бог, якось не відповідати. Або ще фігурують фрази «ведеш себе як хлопчик», коли ви подорослішали як чоловік. І от ніби така є таке розділення зразу, полярність чоловіки, жінки. І в майбутньому така дівчина буде думати, що якщо, наприклад, вона чогось досягає, вона чогось прагне, вона стає чоловіком. Тобто ніби так закріплюються дуже міцно якості чоловічі за саме статтю. І інструмент, яким керує жінка, це жіночність, привабливість, правильно виглядати, гарно виглядати, бути ніжною, хитрою, вправною. Тобто це теж тип, який може маніпулювати. Але він не маніпулює безкінечно, як це буде робити. Тобто різна мета.
Істероїдному типу, гістріонному, достатньо цього, як написала Ненсі МакВільямс, острівця спокою. Тобто він вас завоював, сподобався, відчув себе хорошим і заспокоївся. І гістріонному типу є чим поділитися. Він буде про вас дбати, він буде вам щось цікаве розповідати, щоб підкріплювати цей прекрасний свій теплий образ хорошої людини. Але якщо ви цю людину будете, вона буде навпаки відчувати якийсь дискомфорт, що вона не подобається, тобто або це буде піднімати ці всі сором, стрес, страх там і так далі, або там вона буде постійно намагатися якось от відповідати цьому. Тобто на це буде витрачатися дуже багато часу. В принципі, як і на завоювання людей. Тобто є такий механізм у гістріонних жінок, вони часто ніби як зваблюють. Вони хочуть сподобатись кожному чоловіку, якого вони зустрічають. Тому що це інша стать, сильна стать, якій треба подобатися. І цікавий момент описує МакВільямс, коли жінка, ніби як там вона описує аспірантку свою, яка зваблювала отак професорів. Вона їх хвалила, хотіла їм сподобатися, цікавилася їх роботою і починала їм ніби як подобатися. Тобто це таке зваблення. Просто хтось на нього поведеться, хтось ні. І від цього істероїдна жінка може потім злякатися від того, що там, чому всі хочуть там, від мене чогось, на що це їм треба? Я взагалі не хотіла їм сподобатися. Хоча насправді вона тільки це і робить, тому що вважає, що це єдиний механізм, яким вона може брати. Тобто це не бажання, і часто це пастка, тобто сексуальний інтерес чоловіка, який їм не подобається, її потім лякає, тому що чому він на мене звернув увагу, чому він якось так грубо до мене чіпляється, пристає, тому що вона йому ніби транслює цей інтерес, зваблення. Для іншої жінки це вже шлях до якихось стосунків. А для гістріонної жінки це просто шанс сподобатися, тому що нібито вона не на своїй території, що на чоловічій території вона може змагатися тільки жіночими чарами, умовно. І цікаво описує МакВільямс, що ця жінка потім починала відчувати сором перед дружинами. Не свій сором, не сором перед цими чоловіками, яких вона звабила. І тобто це не означає, що мають бути інтимні стосунки. Це значить, що вона їм сподобалась, вона їх завоювала нібито. Вона не якась нейтральна одна з тисячі жінок, а вона жінка, яка їм подобається. І їй ставало соромно перед дружинами. Це теж така типова реакція, коли тобі соромно за те, що ти ніби як звабила, сподобалась чужому чоловіку.
Хоча підсвідомо до цього йшла. Тому що єдиний шлях подобатись – це отак от всіх зваблювати, всіх зацікавити, бути яскравою. Але вона на цьому зупиняється. Тобто нарцисична людина хоче завойовувати, хоче контролювати. А гістріонна людина, вона теж може контролювати, але в дефіциті. Тобто це контролювати від якогось стресу, невпевненості, що щось піде не так. Тобто від того буде контролювати. А так, гістріонна людина, вона більш така легка, добра, поверхнева. Тобто вона може справді дбати, рятувати всіх. Цікава відмінність в стосунках у гістріонних і нарцисичних людях, тобто і там, і там може бути знецінення. Тобто теж може бути такий орієнтир, коли люди кажуть, ця людина знецінююча, вона точно нарцисична, от вона знецінює, вона зустрічалась з чоловіком, казала, що він найкращий, а потім тепер вона розповідає, що він жахливий. А в чому відмінність? Відмінність у тому, що гістріонна жінка, вона вибирає чоловіка поганого. Може вибрати, не обов'язково, або може там почати спілкуватись з поганими людьми. Але вона їх буде переоцінювати, вона їх буде, навпаки, вона зачарується ними і буде казати, що вони найкращі, що цей чоловік зміниться. Така типова історія. Поганець, він зміниться, він буде хорошим зі мною. Бо він же ж мене любить, то він буде хорошим. Неважливо, що всіх інших жінок або, в принципі, всіх навколо він там підставляє який-небудь соціопат. Тобто дуже часта історія істероїдної жінки – це або обрати безпечного шизоїда, або обрати за покликом душі, піти за якимось соціопатом, нарцисом, аб'юзером, якого от з нею він буде хорошим. І потім, коли вона вже натерпиться, вона його нарешті знецінить. Тобто ці рожеві окуляри спадуть. Хоча до того їй могли всі казати на початку, що він жахливий, а вона в це все не вірила. Але нарцисична людина, в чому різниця? Вона вибирає нормальних людей і в будь-якому разі їх піднімає на п'єдестал і з нього ж скидає. В тому різниця. Тобто нарцисична людина, по-перше, апріорі знецінить, а по-друге, вона знецінить будь-кого. Істероїдна людина знецінить поганця. Ну, або людину, не обов'язково прям поганця. Я декларую постійно, що є і чорне, і біле в усіх нас, і в різних ситуаціях. Тобто це нормально, що світ не ідеальний. Але якщо ви зв'язуєтесь з людиною з поганим бекграундом, то не дивно, що він рано чи пізно може реалізуватися і підтвердитись.
Така от історія про гістріонних і нарцисичних людях. Тобто, ще раз повторю, що гістріонні хочуть уваги, хочуть подобатися, але не обов'язково вони мають бути найкращими, найпершими президентами, суперзірками. В тому і різниця між нарцисом і істероїдом. В тому, що одні глибинно все ж таки наповнені, а інші порожні. Тобто істероїд, він повний, йому є чим ділитися. І він радий, коли вам це подобається. І він навіть нічого йому не потрібно за це. Тобто нарцису все одно потрібна віддача. Він все одно буде незадоволений, тому що він отримав недостатньо. Він витратив гроші, а вони не окупилися. Він витратив час і за нього нічого не отримав. Істероїд буде просто радіти, що йому є з ким ділитися інформацією. І що людям його цікаво слухати, що він подобається людям не тому, що він якоїсь статі, якось там сильно старається і так далі. Що їм просто цікаво, щиро, з ним добре. І за це істероїд може багато чим ділитися. Така от історія. Сподіваюсь, вам було цікаво. Старалась записати недовгий ролик, може продовжити цю тему. Якщо захочете, підписуйтесь, залишайте лайки, коментарі, пропонуйте теми. І якщо ви хочете ще щось дізнатись, ви мені про це просто пишіть, тому що інколи я читаю якісь звинувачення в тому, що я не виправдала ваші очікування, а я не читаю думок. Тому, якщо я можу вам чимось допомогти, я залюбки з вами поділюсь інформацією або пошукаю навіть для того, щоб з вами поділитися. Тому підписуйтесь, приходьте на терапію. Вітаю вас в своєму офісі знову. Бо було раніше холодно, я надавала перевагу записувати вдома. Але, як виявилось, вдома теж ніби непогано. Тому буду чергувати. Ще раз нагадую, Ненсі МакВільямс, психоаналітична діагностика. Її можна і скачати, і купити. Вона буває в різних обкладинках. І от я купила рожеву, а є, по-моєму, зелена, і мені сказали, що ніби навіть зелена більш якась там оновлена чи більш повна. Тому подивіться, ще порадьтеся, але воно того варте. Можна навіть скачати, наскільки я пам'ятаю. Гарного дня! Побачимось в наступних роликах. Пока!